За Божим задумом стосунки теж мають бути добровільними. Стосунки мають бути непримусовими. Коли, наприклад, хлопцеві не подобається дівчина, а ця дівчина молиться: Господи, верни його серце до мене, чи прив'яжи його серце до мене, чи хай він в мене закохається, то я часто кажу молодим людям: не молися так, бо по суті ти займаєшся тим, чим би займалися чаклуни. Ти намагаєшся іншій людині нав'язати свою волю, бо він тобі подобається. Але в нього є власний вибір, він окрема особистість. Не можна нав'язувати свою волю не лише Богові, але й іншій людині проти її рішення. Сам Бог цього не робить, він залишає вибір за людиною. Ти вибираєш, як тобі жити, вибираєш добро чи зло, той чи інший бік. Тому, відповідно, коли людина, вона хоче когось, так би мовити, привернути до себе насильно, це вже по Біблії це є неправильним. Це є вторгнення на територію свободи іншої людини. Це нав'язування. Тепер стоїть питання, якщо мене чоловік покинув, чи мене покинула дружина, чи це їхній вибір? Точно так само. Чи це правильно? Однозначно ні. Чи це розбиває моє серце? Однозначно розбиває. Чи це жахливо, коли особливо сім'я з дітьми, коли е, переступлені шлюбні завіти, обіцянки і так далі. Звісно, зрада, подружня зрада – це завжди трагедія, це завжди біль, і біблія дуже, знову ж таки, про це теж однозначно говорить і це однозначно засуджує. Але чи це дає мені право тепер вдаватися до маніпуляцій, щоб цю людину повернути? Не дає мені такого права.